Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити пиріжки на картопляному відварі і поділюся з вами своїм рецептом. Перш за все я буду поставлю відварювати картоплю. І скажу вам, що у мене отут готової очищеної картоплі п'ятсот грам. Я її заляла водою, вона закипить, я її трошки підсолю тоді і буде відварюватися до готовності. Картопля вже відварилася, я буду зливати зараз відвар з картоплі. Покажу вам, що тут рядом я підсмажила цибулю вже для картоплі, для начинки. Но багато цибулі не підсмажила, тому що не люблять, щоб було там багато цибулі у картоплі. Отак, трошки прикрию. І зіллю цей відвар. Гарненько зіллю. Отак. А тепер візьму і гарненько її потовчу. Отак гарненько. А тепер візьму отаку мірну кружку і візьму звідси оцієї картоплі. Отак одну повну зверхом ложку, можна ще так, дві ложки. І тепер сюди я буду робити на п'ятсот мілілітрів, я долью цього відвару. Отак зразу в мірні кружки і відміряю собі, щоб я не зробила більше його. Гарненько розмішаю. Бачите, у мене вийшло чотириста п'ятдесят. Я візьму ще картоплі звідси. А тепер вийшло п'ятсот мілілітрів. А тепер у цю картоплю, що залишилося, я додам оцю цибульку смажену з олією, трошки її примастю. Так, небагато, дві столові ложки досить, щоб не була дуже вона рідковата. Це буде для начинки. Якщо за бажанням хто ще любить, можна і перчику меленого чорного додати, а можна і зелені додати. А зараз ставлю оцей відвар, хай трошки остине. Поки відвар остиває, а я трошечки розімну дріжджя, щоб розійшлося. І скажу вам, що я на п'ятсот мілілітрів рідини взяла отут двадцять грам живих дріжджів. Ну, вже сухих дріжджів, напевне, треба столову ложку. І додам сюди. Так, це така мірна ложечка. Добру чайну ложечку. Так гарненько розмішаю їх.
Картопляний відвар простив уже, такий теплий, добре теплесенький. Не обов'язково, щоб він був леді теплий. І покажу вам от дріжджя з цукром гарненько теж розійшлося. Ну, трошечки додам сюди, щоб зібрати оце дріжджя звідси. Так. Дріжджя свіженьке, я його не підробляла так, як щоб воно підійшло спочатку, тому що я переконана в нім. Сюди додам зараз олію, можна до відвару, можна прямо сюди. Отак, одну столову ложку. Ну, ще трошки, ну не більше, тому що я ще буду в кінці додавати олії, коли вже вимісу тісто. Тепер сюди оцей відвар. Зараз додам трошки солі, небагато, десь так одна-одна третя чайної ложки, тому що я відвар солений в мене, я картоплю солила, коли відварювала. І тепер додам сюди ще оцет. Так, столову ложку оцету додам. Це гарненько все перемішаю, щоб розійшлася трошечки там сіль. Борошно в мене просіяне. Скільки борошна піде, я напишу і скажу. Можливо, вам і скажу в кінці. Я відважила борошно. Отак, ложкою. А тепер можна і рукою. Трошки, ну, таке тепленьке. Ще візьму так борошно. І ще треба борошно, ще візьму так прямо рукою. Тісто таке вийшло, бачите, липковате, гарненько липковате таке. Так і повинно бути. Я його гарненько так рукою ще перемісю. А тепер вже, коли я бачу, що трошечки тісто від пальців от відстає, я беру олії, так, на руку. І трошечки зараз ще з олієм отут, щоб гарненько воно все зібралося.
Так гарненько тісто зібралося в мисці. Бачите. А тепер можна його так перевернути. Можна ще трошечки олію на руку. Небагато, так, тільки щоб гарненько його тут зверху змастити, отак. От і все. А зараз можна рушничком, можна плівкою накрити на тепле місце або на водяну баню, на годинку, можливо, і скорше воно підійде. Як, ну, це вже дивлячись, де воно буде підходити. І покажу вам, що борошно залишилося десь сімдесят грам. Я прикрила плівочкою, а можна зверху ще і рушничком. Так. Ставлю, хай підходить. Я поставлю на водяну баню, як завжди. Пройшло п'ятдесят хвилин, покажу вам, як гарнесенько підійшло тісто. Дивіться, яка красота. Так, тепер візьму на руку знову трошки, трошки олії. Так, і гарненько його туди. А зараз отак сюди, на коврик. Так, гарненько змастю, де я буду ставити ці пиріжки. Отак, а тепер беру це тісто. Таке гарненьке вийшло. Отак. Можна розділити його зразу так на дві частинки, щоб не розтягувати всі зараз. І зараз буду ділити. Так гарнесенько. Вже дивитеся, які завеликі ви там хочете. Я отакі на око більш-менш. Отак. І зараз буду робити кульки, як ми оце робимо з них. Отакі. І буду складати отут. Я вже закінчую кульки робити. Начинку я приготувала, покажу отаке вареничко. Яблучне, бачите, густеньке. Варення для пиріжків повинно бути густеньке, щоб не потекло там у тістове. Ну і картопельку, як я і казала. Вже пройшло хвилин десять. Маю плівочку і зараз буду виробляти пиріжки. Знову руки олії трошечки. Отак. Буду брати, перевертати отак і Отак. І спочатку буду робити з картоплею. Столову ложку таку велику, повну. І тепер буду їх заліплювати. Так, брати. Добре, оці кінчики туди. Гарненько, гарненько заліплювати їх. Отак, такі будуть виходити зараз у мене пиріжечки. І теж тут змащено олієм і буду ставити отут. І зараз слідучий так само. Так гарненько руками. Тісто так дуже гарно піддається робити з ним. І знову таку столову ложку. Добру картоплі. І знову буду так зліплювати. Так, ці кінчики туди всередину. Можна в руках брати, просто робити, а можливо, ви знаєте свій метод, як ці пиріжки робити. Робіть по своєму методі. Отак, бачите. Тепер у руках можна їх і отак, і отак, як бажаєте. От і другий пиріжок. З картоплею я зробила, іду ставити олія, хай нагрівається. А оці, що залишилися, буду робити з варенням. Накрила їх ще плівочкою, хай ще постоять. Олія нагрілася, заберу оце кістечко пробне і буду ставити вже отак, брати і ставити. Мені трошки далеко до стола, я взяла в тарілочку перші, а там вже буду собі пробувати звідти брати. Так, це швом униз треба було. Можна ще один поставити. Отак. Думаю, поміститься. Хай смажиться. Скажу, що наляла чотириста мілілітрів олії, але це вже дивлячись, яка, в якій посудині ви будете їх смажити. У мене така сковорідка глибоченька трошки. Бачу, що з однієї сторони вже підсмажилися. Буду їх перевертати. Так, на другу сторону. Хотіла б вам показати, на якому огні вони смажуться. Зараз попробую підняти сковорідку. Бачите, такий середненький огонь.
Можна їх отак перевертати трошечки з однієї сторони, тоді з другої сторони. Отак. Ще олія більш май нагрілася, вони вже з другої сторони трошки швидше засмажилися. Але приблизно десь так п'ять-сім хвилин з однієї сторони, тоді з другої сторони, щоб гарненько просмажилися всередині. Ну, отак посмажилися, такі рум'яненькі стали, буду забирати їх. Бачите, так, щоб олія. Огонь можна трошки зменшити, коли забираю. Легесенькі такі відчуваються, беру і відчуваються, що вони такі дуже-дуже легесенькі. Ну, от такі, бачите. Я вже досмажую останні, це з варення. Ну, такі виходять у мене пиріжки. Скажу вам, що я трошечки скручувала огонь, коли вже вони обсмажувалися трошки, тому щоб гарненько просмажилися і всередині я так перевертала їх раз за разом. Бачите, ну все, бачу, що обсмажилися гарно, буду забирати. І зараз вже вам покажу, які вийшли. А зараз покажу, які вийшли у мене пиріжки. Це з варенням, а це з картоплею. Ну і покажу вам, такі вони. Бачите, хрустенькі такі. І ще ці я взяла з варенням, вони ще трошки гарячі такі. Бачите. Я варення теж ставила е, по столовій ложці у них. Отакі вони получилися. Бачите, а це з картоплею. Такі. Дуже смачненькі на такому тістові, це дуже смачно виходять. І пиріжки отакі з начинкою, і пампушки. До речі, у мене є на каналі, як я на такому тістові роблю і пісненькі пампушки, такі з дірочкою. Теж дуже смачненькі виходять. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі пиріжки на такому ті-, тістові, на картопляному відварі. Приготуйте, це дуже є смачно. А зараз, хто хоче пісненько, то це прекрасно отакі зготувати пиріжки. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я отакі пиріжки смажила, приготуйте і ви. Це дуже смачно.
І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. А особливо, як завжди, дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові і мирного неба поскоріше. І тоді до зустрічі!